Відкриття ярмарку, який проходить у рамках громадсько-благодійного фесту «Разом за єдине», розпочали з хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять загиблих у зоні АТО. Протягом першої години від початку заходу артмайдан заповнили десятки відвідувачів, а подивитися дійсно було на що. Серед великої кількості учасників ярмарку найпомітніше виглядали представники Криворізької гільдії бджолярів, безпосередні організатори благодійної торгівлі, які виставили на продаж цілющі продукти бджільництва та мед.
Появилась идея в свете событий, которые происходят в стране, помочь каким-то образом армии, нашим воякам, которые находятся сейчас в зоне АТО и, в общем-то, нуждаются и в захисті, и в обмундировании, обладунках. Вот. А зараз ще і в теплому одязі. Вот. И в рамках вот, как бы, вот такого мероприятия мы обратились к Центрально-городскому исполкому, обратились к другим людям. И вот получилась вот такая идея, родилась, как бы она материализовалась. Ну а дальше, что из этого получится, как бы судить людям, кто откликнулся, всем спасибо, благодарность большая.
Це була ініціатива наших бджолярів провести таку акцію, щоб з допомогою цієї акції можна було зібрати кошти, і що на сьогодні дуже актуально, допомогти, ну, звісно, в першу чергу воїнам нашого 40-го батальйону, а і всім криворіжцям, які на сьогоднішній день знаходяться в зоні АТО. Тому ми думаємо, що небайдужі мешканці нашого району, наші підприємці, наші бджолярі, всі разом зібрані кошти направлять на допомогу воїнам АТО.
Організатори сподіваються, що протягом наступних 2 днів благодійний ярмарок, який супроводжуватиметься концертною програмою за участі творчих і музичних колективів міста, не залишить байдужим жодного криворіжця. Окрім духовного, захід має і велике пізнавальне значення. Всім охочим учасники заходу пропонують долучитися до мистецтва боді-арт від майстрів школи мистецтв, відвідати майстер-класи перукарів та майстрів манікюру, поласувати медом і випічкою, придбати авторські книжки для дітей і дорослих та вироби майстрів хендмейду.
Я изготовляю изделия своими руками. Резная свеча у меня резной работы, ручной работы. Это очень интересная работа. И тут уже вкладываешь всю свою любовь и время, как бы все свое личное. Хочется хоть какой-то труд вложить в это дело, потому что ну, в стране такое творится, и хотелось бы, чтобы быстрее это все закончилось. И хочется поучаствовать хоть как-то в этом.
Частина коштів, зібраних на благодійному марафоні, буде передана 39-й жіночій сотні Кривого Рогу, яка розподілить зібрані гроші за безпосереднім призначенням.